Слава Україні! Героям слава! Вас вітає інформаційний випуск новин Т Р К «Надвірна». У студії працює Уляна Лешко. Населений пункт Кліщіївка остаточно звільнений від російських загарбників силами вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, п'ятої окремої штурмової бригади та об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Унікальні кадри бою з Кліщіївки розмістили львівські десантники на сторінці Фейсбук. Прикарпатські поліцейські викрили та затримали голову військово-лікарської комісії в одному з районів за взяття хабаря у сумі тисячу доларів за тимчасову непридатність до військової служби. Правоохоронці встановлюють і інших осіб, причетних до правопорушення.
Тисячу доларів С Ш А за тимчасову непридатність до військової служби. Поліцейські Івано-Франківщини викрили та затримали голову В Л К. тридцятип'ятирічний заступник директора районної лікарні, а водночас і голова військово-лікарської комісії районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки видавав військовозобов'язаним чоловікам завідомо неправдиві довідки. Відтак сприяв незаконному перетину через державний кордон України. Злочинну діяльність фігуранта викрили слідчі слідчого управління ГУ Н П в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками У С Б У в Івано-Франківській області. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Під час досудового розслідування було встановлено, що тридцятип'ятирічний медик організував схему видачі військовозобов'язаному чоловіку довідки військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до служби за станом здоров'я. Задля цього він фіктивно оформив чоловіка на стаціонарне лікування. Ця неправдива довідка надавала військовозобов'язаному право виїзду за кордон. Обійшлась вона йому у тисячу доларів С Ш А. Саме такий хабар отримав посадовець. А після був затриманий поліцейськими у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловіку повідомлено про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди службовою особою та сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Йдеться про частину третю статті триста шістдесят восьмої та частину третю статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності, а також перевіряють причетність затриманого до вчинення інших аналогічних злочинів.
Засідання позачергової двадцять п'ятої сесії Надвірнянської міської ради відбулося в Надвірній. Депутати розглянули десять питань порядку денного. Зокрема, йшлося про внесення змін до бюджету Надвірнянської громади, програми соцекономрозвитку, програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років. З позачергового засідання повернулися і наші журналісти.
Виконання державного гімну України, хвилина мовчання пам'яті за загиблими військовими та цивільними у російсько-українській війні. Саме так традиційно розпочинається засідання сесії. Цього разу депутати зібрались позачергово на двадцять п'яту сесію, адже потрібно було підтримати Збройні сили України та розглянути питання життєдіяльності громади. Місцеві обранці внесли зміни до бюджету Надвірнянської громади на дві тисячі двадцять третій рік.
У міжсесійний період надійшли від, від, листи від наших військовослужбовців, які просять допомогти їм з матеріально-технічним забезпеченням. Лист надійшов від бригади військової частини сімдесят дев'яносто один на ім'я Зіновія Мирославовича, і де пише, що просимо розглянути можливість термінового забезпечення військової частини для ефективного виконання її особовим складом бойових завдань, наступні запасні частини та обладнання.
Депутати затвердили протоколи постійної комісії Надвірнянської міської ради з питань бюджету, майна і власності, внесли зміни у програму забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Надвірнянської громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки.
Пропонується за рахунок перевиконання дохідної частини Надвірнянської міської громади в сумі мільйон вісімсот тридцять сім і дев'ять виділити кошти на, утрим... на, на придбання оцих матеріалів.
Створюються два нових підрозділи в області для виконання функцій протиповітряної оборони. І прохання від військової адміністрації до всіх місцевих шістдесяти двох громад нашої області посприяти в закупівлі транспорту та технічних засобів для функціонування цих двох підрозділів.
На сесії розглянули зміни до програми соціально-економічного розвитку, питання благоустрою.
Всі зміни, які напрацьовані управління житлово-комунального господарства, управлінням освіти, також адміністрацією міської ради, всі ті виклики, які виникли в міжсесійний період, вони відображені у проектах змін до цих двох програм. Поточний ремонт Майдану Шевченка пропонується призначення двісті тисяч гривень на даний об'єкт. Капітальний ремонт водовідведення по вулиці Коперніка. В нас були призначення сто тисяч гривень. Для того, щоб зреалізувати цей об'єкт, потрібно додати ще вісімсот тисяч гривень. Загальна вартість капітального ремонту дев'ятсот тисяч гривень. Пропонується плюс вісімсот. Також виготовлення проектно-кошторисної документації на відновлення берега на річці Стримба в районі вулиці Сірика, це біля міського озера в парку. Є дуже складна ситуація, є загроза про те, що при наступних паводках може знищити доріжку, зруйнуватись берег. Тому прохання також і пропозиція передбачити кошти на виготовлення Пе Ка Де. Наступний об'єкт – капітальний ремонт мостів в селі Стримба. п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень пропонується на капітальний ремонт покриття двох мостів. На останній сесії було озвучено вам про проблему, яка там серйозно виникла. Була ситуація, що пожежна не могла доїхати. Дійсно, ті мости потребують нагального ремонту. Чекати і відкладати, в принципі, немає куди. Вони є фактично непроїзні. Там є ситуація те, що зараз діти не можуть нормально фактично добиратися до школи. Тому ну, наш обов'язок до зими, ми і так затягуємо цей процес, відремонтувати ці мости. Також пропонується наступний об'єкт на капітальний ремонт даху та фасаду приміщення міської ради. Кошторисна вартість об'єкту ремонту п'ятсот сімдесят тисяч, зроблений фасад, покриття даху та укріп... відремонтовані сходи та цоколь. Також пропонується додати до об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Зелена в місті Надвірна дев'яносто тисяч гривень. Там була ситуація двісті п'ятдесят тисяч призначення були, ми виконували роботи і, зважаючи на те, що коштів не вистачало, щоб закінчити об'єкт, дійти до перехрестя і закрити, бо тому що, щоб ми не мали ми знову чергових звернень від людей, що ми Не, скажімо так, не закінчили, об'єкт не мав логічного завершення.
Також на засіданні сесії затвердили маршрут руху шкільного автобуса Краснянського ліцею. Загалом на засіданні позачергової двадцять п'ятої сесії було розглянуто десять питань порядку денного. Депутати працювали півтора години.
П Д Ф О повинен залишатися у місцевих бюджетах. Саме з такою місією зібралися голови прикарпатських громад та народні депутати. Обговорили ініціативу уряду про вилучення чотирьох відсотків П Д Ф О, а зокрема військового П Д Ф О з місцевих бюджетів та передачу його до державного. З обласного засідання повернулися і наші журналісти. У Івано-Франківську відбулося звернення до народних депутатів України від голів прикарпатських громад щодо збереження військового П Д Ф О з місцевих бюджетів до державного. Окрім допомоги військовим, територіальні громади Прикарпаття допомагають внутрішньо переміщеним особам, а також забезпеченню бомбосховищ, що є не менш важливим, звертається директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук.
Прикарпаття безпосередньо допомагають і внутрішньо переміщеним особам, допомагають в частині будівництва і формування бомбосховищ, допомагають в частині компенсації пільг, зокрема пільгового перевезення та пільгового харчування. І ця цифра спільно із цифрою, які територіальні громади відшкодовують на делеговані повноваження, це забезпечення освітою, медициною, ця цифра добігає ще плюс один мільярд гривень. Тому фактично можна сказати, що ефективність використання цих коштів на місцях дає свої результати, і військовослужбовці відчувають цю підтримку від органів місцевого самоврядування.
Без допомоги місцевих органів влади і волонтерів наше військо не втримало б ворога, зазначає у своїй промові міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Очільник області додає, що громади Прикарпаття стали потужним тилом для тих, хто потребує реабілітації після бойових дій.
І хочу сказати, що без допомоги місцевих органів влади і волонтерів, очевидно, наше би військо не втримало ворога. Бо очікувати тільки допомогу з центрального там штабу чи з Міністерства оборони, ну, дуже важко нашим військовим при тих запитах, які є. Хто би що не казав, але сьогодні, знову ж таки, громади стали тими, хто допомагає в реабілітації військових, у медичній допомогі військовим. Не можу всі відкривати таємниці, але хочу сказати, якщо б не були сьогодні міські, обласні заклади медичні, не надавали свої медикаменти, не надавали своє обладнання, не надавали свою всецілу допомогу, то дуже би слабонько виглядала допомога нашим військовим і реабілітація.
Коломийський міський голова Богдан Станіславський вважає, що реформа місцевого самоврядування є найбільш вдалою та є основою того, що країна вистояла на початку війни.
Реформа місцевого самоврядування, я вважаю, це сама вдала реформа в даний час, і вона є основою того, що Україна вистояла на початку війни.
Бойовий медик Андрій Громадюк виступає проти скасування місцевого П Д Ф О, оскільки завдяки цьому закривали багато потреб.
Я б хотів сказати, що я проти того, щоб забирали кошти з місцевих бюджетів в зв'язку з тим, що ну, місто з волонтерами дуже закривало багато наших потреб, такі як автомобілі, радіостанції, медикаменти, е, дрони, старлінки, ну і багато різного. Е, Плюс, е, якщо забрати ці кошти, ми оголимо наш тил, тому що наша громада – це є наш тил, який завжди нам допомагає. Так як не буде коштів, вони не зможуть цього робити.
Міський голова Надвірнянської громади надав офіційні дані на прес-брифінгу щодо перерахування коштів. Також очільник додає, що військовослужбовці звертаються з потребами до міської влади першочергово.
Моя думка наступна. Народні депутати від Івано-Франківщини сьогодні мають донести думку всіх шістдесяти двох громад, які зацікавлені в збереженні військового П Д Ф О не тільки за місцевими громадами, а в частині того, щоб ми якомога більше могли збільшити цей ресурс для допомоги Збройним силам України. До кого військовослужбовець дзвонить, коли є нагальна потреба? Тільки до мера. Не тільки мер, коли відвідує східні терени, а кожного разу. Родини, сім'ї під час мобілізації, допомога під час зібрання для того, щоб людина могла закупити речі першої необхідності, допомогти для того, щоб він належно міг бути зібраний і пройшов підготовчий процес до вступу в Збройні Сили України. Різниця в цінах по тарифі. Електроенергія більше шістдесят відсотків. Теплопостачання на даний момент є проблема, хоча постанова є, дозволяє сьогодні економічно доводити тариф до ста відсотків. Ну і саме головне, та потреба, яка буде в допомозі Збройних сил України. Я думаю, що слідуючий дві тисячі двадцять четвертий рік нам прийдеться всі оптим-, оптимізацію, всю оптимізацію, яку ми будемо проводити, всі процеси розвитку направляти для потреб Збройних сил України. Як громади будуть справлятися? Звичайно, обласний центр, можливо, буде в чуть кращій ситуації. В районних центрах ситуація буде, на мою думку, ну, непроста.
Народний депутат України Ігор Фріс висловив свою позицію та компроміс щодо урегулювання питання.
Дивна позиція, відверто кажучи, враховуючи те, що ми від самого початку, коли тільки було озвучено, ще не було запропоновано цей законопроект, а було озвучено, що уряд намагатиметься внести відповідні зміни щодо військового П Д Ф О і е, вирівнювання компенсації за, ще друга частина, я про яку мало хто говорить, це вирівнювання компенсації цієї забрати чотири відсотки за компенсацію за тариф. Тарифи. Але тим не менше, це з нового року, але тим не менше, все одно зараз це стоїть на, так само на порядку денному. Ми говорили про це з самого початку і пропонували різні механізми вирішення цієї проблеми. На жаль, нас ніхто не почув, і е, саме ну, той бій, він буде в стінах Верховної Ради. Як би там не було, і опять буде винувата Верховна Рада, тому що уряд знову буде гарний і позитивний, він хоче як краще, а Верховна Рада опять зробила погано.
Що ми пропонували натомість? Компроміс може бути будь-який. Може бути і один відсоток, який останеться в О Т Г, але це є домовленості. Може бути нуль цілих п'ять десятих, а може бути тридцять і п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто різні варіанти можливі, коли це є партнерські відносини, і сторони під час війни є одним цілим і сидять за столом і вирішують питання допомоги нашій армії і нашій державі, в тому числі людям, які приїхали в тилові території В П О, вернули, повернулися до нас, приїхали на Західну Україну, е, батькам, до яких, батькам військових, до яких мені дзвонять, мають приїхати, е, просто доїхати швидка, яка не може доїхати. Це ж не буде вирішувати уряд це питання, це будуть вирішувати органи місцевого самоврядування в межах тих бюджетів, які вони сьогодні наділені. Але з другої сторони, що говорять нам? Це П Д Ф О ніколи не було громад. Да, не було ніколи військового П Д Ф О ніколи не було в громадах. Але давайте не забувати, хто платники цього П Д Ф О. Це не військові. Платники цього П Д Ф О – фізичні особи, громадяни України, які до війни жили в цих громадах, працювали в цих громадах, створювали В В П і платили податки, в тому числі П Д Ф О. Звісно, підприємці платили. Ну, багато людей, які платили ці податки. І, звісно, вони не нараховувалися в таких об'ємах. Тобто є необхідна частина компенсації цих грошей цим громадам, в якому співвідношенні треба сісти порахувати разом з Мінфіном. Тобто Міністерство фінансів вирішило чомусь, чомусь піти е, шляхом, ну, такого, вибачте слово, більшовицького, ну, не хочу казати терору, але більшовицького способу е, ведення господарювання. Ми краще заберемо все, ви потім будете до нас ходити і просити, щоб ми вам щось дали. Ну, це не партнерські відносини. Тому сьогодні є різні законопроекти, які зареєстровані, які надають можливість вирішити цю проблему. Розділити, поділити і визначити ті прямі видатки, які може витрачати органи місцевого самоврядування прямо, а не так, як зараз, коли вони придумують різноманітні способи, і ще, не дай Боже, до них прийдуть потім і запитають, як вони це робили, щоб фінансувати армію. Скажіть просто, ви можете робити це, це і це, а це можна зробити не законом. Це можна просто поправити п'ятсот дев'яносту постанову уряду, яка визначає певні видатки, які можна спрямовувати кошти. Це зробити окремий спеціальний бюджетний рахунок органів місцевого самоврядування, куди будуть поступати ці кошти з чітким співвідношенням відсотку, що можна витрачати на армію, а що не можна витрачати, і що ви можете витрачати на компенсацію іншого.
Впродовж засідання між представниками двох сторін проходили дискусії. Очільники громади та народні депутати шукали компроміс у вирішенні питання П Д Ф О. Збереження військового П Д Ф О в місцевих бюджетах – це на сьогодні пріоритетне питання для місцевого самоврядування. Це один із найважливіших чинників, що наближає нас до перемоги у війні.
Надвірнянська "ГОРЯНКА" повертається. Наталія Дегтяр – новий керівник народного аматорського танцювального колективу "ГОРЯНКА", що починає знову діяти при Надвірнянському міському центральному будинку культури. Далі у відео.
Фактично кожного місяця з одного чи іншого стилю, бо у нас є різні стилі, якими дітки займаються. У нас є такі міжнародні участі в змаганнях, як Польща, Чехія, Італія, Франція. Тобто у нас є чемпіони і призери різноманітних таких змагань.
Що мається на увазі під фразою «відновлення українського танцю»?
Так, у нашій студії є, є різноманітні стилі, є спортивно-бальний, є сучасний, думаю, що багато вже хто про це знає. Зараз ми хочемо розпочати також новий напрямок, це український народний танець, тому що я знаю, він у вас був на досить високому рівні, багато бажаючих, багато діток танцювало. Хочемо продовжувати саме цей стиль, українські народні танці.
Ми щиро запрошуємо надвірнянців прийти в Надвірнянський центральний міський будинок культури, привести своїх здібних талановитих дітей до нового керівника горянки та горяночки, яка називається Наталя Дегтяр. Є всі умови для розвитку талантів ваших дітей. Ми маємо міський будинок культури, який має пристосоване приміщення, має дзеркала, має телевізор, має звукопаратуру, має станки, станки в робочому стані. Ми хочемо зробити так, щоб наш будинок культури розквіт.
Для дітей будуть запропоновані навчальні заняття в танцях аркан, березнянка, гопак, полька, микитиха, долинський дрібонький та інші. Також будуть використовуватися основи класичного танцю та екзерцис біля станка, формування гнучкості та грамотної пластичності, постави корпусу, понять постановочних та основних режисерських хореографічних понять. Формуються три вікові групи – від шести років до дев'яти років, від десяти до чотирнадцяти, від чотирнадцяти до двадцяти трьох років. Набір в групи в Надвірнянському центральному міському будинку культури вівторок від п'ятнадцятої години до вісімнадцятої, п'ятниця від п'ятнадцятої до вісімнадцятої, субота від дванадцятої години до п'ятнадцятої. Номер телефону Наталії Дегтяр нуль п'ятдесят сімсот шістдесят один дев'яносто п'ять сімдесят два.
На цьому наш випуск новин завершується. Я з вами прощаюся. Мирного неба та всіх благ.